Друзі, вітанечко! Пропоную до вашої уваги переклад пісні, яка мене дуже надихає. Я слухаю її, коли мені треба наповнитися енергією, збадьоритися. Вона дуже підвищує самооцінку, наповнює ресурсом. Можливо, ви вже здогадалися, це пісня австралійської співачки Сії Unstoppable.
All smiles, I know what it takes to fool this town.
All smiles. Зверніть увагу, це ідіома, ми не будемо перекладати її буквально, як всі посмішки. Be all smiles. To look happy and friendly, especially when other people are not expecting you to. Виглядати щасливим або дружелюбним, особливо коли інші люди від тебе цього не очікують. She's never been very friendly, but she was all smiles when she asked me to help her with her homework. Вона ніколи не була дуже дружньою, але вона була дуже приязною, коли просила мене допомогти їй з домашньою роботою. Тобто в даному контексті all smiles можна перекласти як все добре, все чудово, все гаразд. I know what it takes. Я знаю, чого це коштує, дослівно, що це бере або що це забирає. To fool this town – обдурити це містечко.
I'll do it till the sun goes down.
I'll do it till the sun goes down. Я робитиму це до заходу сонця. Зверніть увагу, till – це в нас скорочення від слова until. Go down – фразове дієслово спускатися, тобто йти вниз, якщо дослівно.
And all through the night time.
And all through the night time. І всю ніч. Oh yeah, отак.
Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear.
Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Отак, я скажу тобі, що ти хочеш чути. Зверніть увагу, wanna – це розмовний варіант від слів want to.
Keep my sunglasses on while I shed a tear.
Leave my sunglasses on while I shed a tear. Залишуся в своїх сонячних окулярах, коли я пущу сльозу. Shed tears, blood, et cetera. Пускати сльози, кров тощо. To allow tears or blood to flow. Дозволяти сльозам або крові текти. She shed a few tears at her daughter's wedding. Вона трохи просльозилася на весіллі своєї дочки.
It's never the right time.
It's never the right time. Час ніколи не буває підходящим. Дослівно right time – правильний час.
I put my armor on, show you how strong I
I put my armor on, show you how strong I am. Я вдягаю свої обладунки, щоб показати тобі, наскільки я сильна.
I put my armor on, I'll show you that I am.
I put my armor on, I'll show you that I am. Я вдягаю свої обладунки, я покажу тобі, що я є.
I'm unstoppable.
I'm unstoppable. Я нестримна.
I'm a Porsche with no brakes.
I'm a Porsche with no brakes. Я Porsche без гальм.
I'm invincible.
I'm invincible. Я непереможна.
Yeah, I win every single game.
Yeah, I win every single game. Так, я виграю у кожній грі. Every single вживається для підкреслення, для підсилення фрази. I don't need to know every single detail of his life. Мені не треба знати кожну окрему подробицю його життя.
I'm so powerful.
I'm so powerful. Я така могутня. Також тут, е, скоріше доречно перекласти «я заряджена» або «я енергійна».
I don't need batteries to play.
I don't need batteries to play. Мені не потрібні батарейки, щоб грати або щоб працювати.
I'm so confident.
I'm so confident. Я така впевнена.
Yeah, I'm unstoppable today.
Yeah, I'm unstoppable today. Так, я нестримна сьогодні.
Break down, only alone I will cry out now.
Break down only alone, I will cry out loud. Break down – зламана або знесилена. Only alone – лише на самоті. I will cry out loud – я ридатиму гучно. В чому різниця між просто cry і cry out? Тут нас пишуть носії мови. I would add that cry refers to the act where you most likely have tears. To cry out can also refer to yelling or screaming, most likely from pain or sadness. Я б додав, що cry відноситься до дії, коли ви, скоріше за все, маєте сльози. Cry out може також означати кричати або ридати, скоріше за все від болю або суму.
You'll never see what's hiding out.
You'll never see what's hiding out. Ти ніколи не побачиш, що ховається. Чим hide out відрізняється від просто hide? Ось яке пояснення я знайшла з цього приводу. I think to hide out has a specific connotation of a person trying to avoid pursuers, like the police, so the subject must be doing the hiding. While to hide can be used in exactly this way, it has many other usages. For example, you can use it as a transitive verb. I hide the cookies from the children.
Я гадаю, to hide out має конкретне значення щодо персони, що намагається уникнути переслідувачів, таких як поліція. Отже, підмет повинен приховуватися, ховатися. В той час як to hide може бути вжите в такому ж самому значенні, але він має також інші значення, інші вжитки. Наприклад, ви можете вживати його як перехідне дієслово. I hide the cookies from the children. Я ховаю печиво від дітей. But you cannot use hide out in this way. Але ви не можете вживати hide out таким чином.
Hiding out deep down.
Hiding out deep down. Ховається глибоко всередині. Що ж таке deep down? Deep down used to mean that something is true or real, even if it is not said or shown to other people. He knew deep down inside that she was right. Deep down, I think we all felt the same way. He might look like a mean old man, but deep down inside he is a very kind person. Вжито, щоб позначити, що щось є істинним або реальним, навіть якщо це не сказано або показано іншим людям. Він знав глибоко всередині, що вона була права. Глибоко всередині, я гадаю, ми всі почувалися однаково. Він міг мати вигляд підлого старого чоловіка, але глибоко всередині він є дуже доброю людиною.
I know I've heard that to let your feelings show
I know I've heard that to let your feelings show. Я знаю, я чула, що дозволяти своїм почуттям проявлятися або дозволяти собі проявляти почуття
is the only way to make friendships grow.
is the only way to make friendships grow. Єдиний спосіб, щоб дружні стосунки зростали. Або простіше, єдиний спосіб подружитися.
I'm too afraid now.
But I'm too afraid now, але я надто боюся зараз. Отже, дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, якщо ви хочете, щоб я ще робила переклади пісень, будь ласка, ставте вподобайки, коментуйте. Я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Па-па!